Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Відчуваєте тривогу? Настав час змінити налаштування серця. Ми дивимося на світ із тривогою, адже нас оточують економічні проблеми, політичні проблеми, сімейні проблеми, особиста боротьба. Усі ми маємо причини для занепокоєння. Але саме момент, коли ми відчуваємо хвилювання, і є та мить, щоб направити серце і розум у нове річище. Павло пише: «Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі». До Колоссян 3:2. Іншими словами, ми маємо зосередити свій розум на Христі. У попередньому вірші говориться: «Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці». До Колоссян 3:1. Ми можемо спокійно переживати важкі часи, тому що ми маємо надійну і вічну долю у Христі. Він став нашим скарбом на небі та й на землі. І тому усі земні устремління більше не приваблюють нас. Ми маємо звернути свої думки до Вишнього, Небесного. Світські захоплення можуть так сильно полонити нас, що ми перестаємо вірити в небесне і, як наслідок, відчуваємо занепокоєння. Під небесним мається на увазі Христос, Його царство, Його вічні цінності. І ні йому, ні його правлінню ніколи не настане кінець. Спрямувати свій розум до Вишнього означає привести свої думки у відповідність до Його думок, до Його особистості, до Його заяв про нас. Поєднуючись з Ним у думках і діях, наш розум налаштовується на небесне. Настав час назавжди спрямувати думки до небесного. Моя молитва сьогодні. Господи, я спрямовую свої думки до Тебе. Я проголошую Твою обітницю. Думку, оперту на Тебе, збережеш Ти у повнім спокої, бо на Тебе надію вона покладає. Ісаї 26:3. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.